Вітаю вас, друзі! Понеділок, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко. Я всім вам дякую. Нас уже більше 40 тисяч. Потихеньку, потихеньку люди, які вміняємі, здорові, як люди, які розуміють це правильно, збираються потихеньку разом і працюють, і допомагають, і живуть для України. Величезна всім подяка. В суботу на Фейсбуці, Телеграмі, тут в спільноті я розмістив наш черговий звіт про нашу з вами роботу. Я сказав, буду розміщати вихідні і по середам. А тепер поїхали. А тепер ми, друзі, поїхали. Ми маємо право на посмішку, ми маємо право посміхатися, але ми маємо право і обурюватися одночасно. Разом, ну, знаєте, звичайно, що було ясно, що наші ура-патріоти зажадають зимні канікули проводити з дітьми в Європі, не під обстрілами. Тут хай українці ховаються в сховищах, дітей тягають, діти хай вчаться в метро і так далі. А ми будемо в Європі. І от разом там не пустили Порошенка, хоча я думаю, що ну не вірю я, що не випустять його. Щось, ви знаєте, тут от на серці, щось здається, якщо його не поновлять справи. Ой, ладно, так от, з ним хотіли поїхати дівчатка. Дівчатка єєсівці, Клімпуш-Цинцадзе, Іонова, Іра Тривога, і вони їх також не пустили. І вони підняли такий хай, страшенний хай. Так Клімпуш-Цинцадзе саме більше була в відрядженнях за цей час. Там 176 днів вона провела за кордоном. Навіщо? Що зробила Клімпуш-Цинцадзе, будучи за кордоном? Що зробив кожен з них? Що привіз? Про що договорився? Нема звіту. Стефанчук, треба завести звіт. Поїхав за кордон, приїхав, зазвітував. Чому ми, волонтери, ми, люди прості, повинні звітувати за свою роботу? Ми повинні все робити, а вони не повинні. Так от далі йдемо. Ну це ж вже не сміх, це вже не сміх, друзі. Ми сьогодні побудемо більше, ніж 5 хвилин, а може й 10. Так от це не сміх. Чому ці жінки підняли такий гвалт, що їх не випустили за кордон? Чому їх не випустили? Їх випускали. У нас жінки можуть їхати безперешкодно. Ну, вони ж хотіли і хочуть за державний кошт, за кошт воїнів, за кошт ЗСУ, за кошт хлопців, якогось не долічать, вони хочуть забрати ці гроші, щоб його не долікували. Комусь не дойде бронежилет, щоб йому не було бронежилета, вони хочуть поїхати. Вони не хочуть дати їм спальники, вони не хочуть дати їм їжу. Оці дівчата, Клімпуш-Цинцадзе, Іонова і Геращенко, вони хочуть Біди нашим воїнам. І поїхати за їх рахунок до своїх дітей відпочивати. Я не розумію, чому вони не поїхали так. Люба жінка у нас зараз може взяти і поїхати за кордон. Як і вони. Ну, не пустили по відрядженню, поїхали так за свої грошики. За грошики знову ж не свої, вкрадені у нас. І за грошики, на які вони живуть за рахунок наших податків і податків військових. Ви розумієте, яка біліберда виходить? І ще хтось за них захищає. Їх захищає. Це біда. Ми ось робимо справу. Я хочу подякувати тих, хто задонатив в суботу. Це Грах Олена, Яворська Тетяна, Потапова Марія. Хтось в суботу о 6:35 на Монобанк, велика подяка. Ковальчук Надії, Нещерет Тетяни, Смірновій Янині, Островській Тетяни. А також в суботу о 22:11 на Приват 24. Велика вам подяка. Я хочу подякувати тим, хто задонатив вчора в неділю. Це Спиця Ірина на Монобанк, Маймур Ольга, Кобзар Світлана, Умнов Василь, Колісниченко Надія, Беренде Ганна, Курій Микола Монобанк, Пустова Любов Монобанк, Бондаренко Тетяна Монобанк, Синенко Наталія і хтось учора о 20:34 на А-банк. Величезна, друзі, вам подяка. Ми допомагаємо, ми, українці, а вони варюги. Тільки чомусь якісь українці за варюг захищають. Друзі, величезна вам подяка. Допомагаємо нашим хлопцям. Зараз там дійсно тяжко. Дійсно тяжко. Тепер поговоримо, що поєднує Порошенка, Бутусова і Дубінського. Що їх поєднує? Поєднує їх ненависть до Зеленського, брехня поєднує, шахрайство, знущання над українцями, друзі, жага до грошей, до влади, да? І можливість зрадити Україну за гроші. От зараз я це все вам покажу і розповім. Дивіться, СБУ прямо заявила, що Порошенко, офіційно підозрюваний у державній зраді на користь Росії, планував зустрітися з Орбаном, це лідер Угорщини, також російський агент, який живе за гроші Путіна, який продав уже і угорців всіх, який тягне. Ви подивіться на його. От просто гляньте, хто воно таке, цей Орбан. Так, і Росія, от СБУ заявляє, планувала використати ось цю зустріч їх в боротьбі проти України і в те, щоб нас роз'єднувати. І у них виходить, кстати, у них виходить, частина українців ніяк не можуть стати українцями, а є порошенковцями. Станьте, друзі, українцями. Не будьте залежними від висячої матні, будь ласка. Саме тому, знаєте, СБУ і попросила не випускати цю людину за межі України. Не знаю, випустять чи ні, у мене таке, знаєте, Не знаю, не знаю. Ну, як тільки його не випустило, сразу же порошенковці пішли по методичці, а Зеленський також зустрічався з Орбаном, він там жав йому руку. Підождіть. Зеленський президент України, пункт номер один. Зеленський зустрічався з Орбаном на міжнародній зустрічі в ЄС. Це було ЄС Україна. Розумієте? І ви бачили, і ви всі бачили, як він з ним зустрічався, і що хотів Петро Порошенко на острові Болотон устроїти оргію. Не знаю, Марину брав чи не брав з собою. Так от брехня номер один від Порошенка по цій ситуації. І від цього ЄС, і всі цих тих, хто захищає їх, людоньки, і від вас теж брехня йде. Дивіться, ви можете зайти на сайт Верховної Ради, ви все там побачите самі. Без мене, без Ляшенка, не пишіть, що я брешу. Зайдіть і подивіться. Перевірте 100 раз мої слова. Так от, з 24 лютого 22 року фракція «Слуга народу», яка налічує 235 депутатів, або зараз 52,2 від складу парламенту, отримала погодження на відрядження 53,24 від загальної кількості усіх відряджень депутатів за кордон. Це 4,2 відрядження на одного депутата. Багато? Я вважаю, багато. Нічого там робити. Ну, всі не їздять, звісно, там хтось, половина, мабуть, не їздили зовсім, а половина їздили 5, 6, 7 разів. Я вважаю, багато. Я вважаю, і будь-який депутат повинен поїхати, приїхати і звітувати. От такого у нас нема. І це біда. От, ну, але це 4,2 на «Слугу народу». Більше половини парламента їх і є. Далі. В той же час позафракційна фракція «Європейська солідарність» 27 депутатів, або 6% від всього парламенту, там 53, а тут 6, отримала погодження 9,74% від загальної кількості. 9, та, 4, та отримала 9,74% від загальної кількості відряджень депутатів за кордон. А це 6,7 відрядження на одного депутата. «Слуга народу» 4,2, ці 6,7.
Але також хтось не їздив, мабуть, і з Європейської солідарності, я так щось підозрюю. Тобто тут також 10 разів були. Я ж кажу, Іонова була 176, Порошенко практично там до 300 уже діб був за кордоном. Що вони привезли? Що вони зробили? От дивіться, тут написано, Івана Климпуш-Цинцадзе була направлена у 31 відрядження. Друзі, у 31, не 6,7, 31 відрядження за межі України, а 172 дні. Це взагалі третє місце по парламенту серед усіх депутатів. А голова Верховної Ради на 30-му місці по закордонним відрядженням. Стефанчук, ну щось неправильно в твоєму королівстві. Ну щось там не так робиться. Ну дядько, ну ти ж здоровий дядько, хоча і молодше мене. Ну подивись же на себе, та тупни ногою, та хлопни рукою. Ну кінець то кінцем. Справедливість. Не треба знущатися, не треба щось там робити. Справедливість у Верховній Раді. Ось і все. Йдемо далі, друзі, йдемо далі. Це ось фракція ЄС Петро Порошенко. Оце ось Петро Порошенко. Що їх пов'язує з Бутусовим? От стежте за руками Бутусова, да? Зараз я почитаю вам, і за красою гри. Спочатку на цензорі виходить пост, у якому не згадується Зеленський, взагалі нічого, просто сухий пост про заяву речника, да, речника угорського уряду Золтана Ковача. Там написано, ось заява. В Угорщині прокоментували заяву СБУ, в якій та пояснює заборону випустити за кордон п'ятого президента Петра Порошенка. І заявили, що Україна цим кроком показує, що вона не готова до членства в ЄС. Це чітка була заява. Так, угорці нас туди не хочуть, угорці нас туди не пускають. І вони вийшли, заявили, ви не готові в ЄС, тому що не випустили Порошенка. І тут, чи з Лютеранської, чи з Лаврської, чи може з Москви, чи я не знаю де, хтось побачив цей пост. І Юра Бутусова батюкали, та ти та, ну бистро виправ. І Юра Бутусов виправляє. Дивіться, що робить Юра. Видаляє цей справжній, настоящий пост, то заяву, справжню заяву угорського речника, і він пише ось що. Художній вже допис. Влада Угорщини про заяву СБУ щодо Порошенка. Будапешт не бажає відігравати жодної ролі у внутрішній боротьбі з президента Зеленського. Ось він пише. У повідомленні речника угорського уряду Золтана Ковача йдеться, що Угорщина не бажає відігравати жодної ролі у внутрішній боротьби президента Зеленського.
От подібні новини, да, та політичні чистки – це ще є одним свідченням того, що вони разом, вони одне й те ж, вони прагнуть до одного, у них однакова ненависть. Розумієте? І тільки в кінці вони написали, що Ковач заявив, що там Україна не готова до ЄС. А він тільки це і заявляв. Розумієте? А люди, порошенківці, ви ж брешете разом з ними. Ну перестаньте бути брехунами, не треба цього робити. Ще один, я не знаю, СІЗО. СІЗО, звісно, це не курорт. СІЗО – це, звісно, не Барселона. СІЗО – це, звісно, не Середземне море, там, де був Дубинський з дівчиною, куди не батька кинув і так далі. В СІЗО може трапитися все. Розумієте, в СІЗО може трапитися все, що завгодно. А може і не трапитися все. Так от, давайте так. Чим Дубінський нас заворожував раніше? Він брехав. Брехав, брехав, брехав. Ми вірили, вірили, вірили. Це просто там ворують наші деньги, не буду материтися. Далі, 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 далі. Він брехав. І ось його виводять на чисту воду, і він навіть виявляється російським, росіянином. Росіянином внутрі, по суті і по своїй роботі. Так от поліція. Поліція перевірила повідомлення про нанесення тілесних ушкоджень народному депутату у СІЗО. А що було? Він почав кричати, валати, він почав все, що угодно. Мене збив, треба знімати всіх міністрів, всіх, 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 всіх депутатів, всіх, хто доповідає, Зеленського треба перебрати, мене тут побили. Ще раз, може це бути? Може, це СІЗО, це багато людей. Не може? Не може. Все. Так от до поліції Києва надійшло повідомлення від адвоката Дубінського про те, що протягом 2 діб його підзахисного адвоката, народного депутата, раніше затриманого СБУ за підозру у державній зраді, під час перебування у слідчому ізоляторі, наносили і наносять тілесні ушкодження. Що повідомляє поліція? Слідчо-оперативна група поліції Києва прибула до пенітенціальної установи для з'ясування обставин. За результатами перевірки судово-медичного дослідження і експертизи викладена у повідомленні інформація не підтвердилася. Будемо слідкувати далі. Але те, що брехня у них усіх троїх одне і те же, це так. Ненависть – це так. Друзі, я вам дякую. Вибачте за такий довгий ранок. Вибачте, до вечора. Ввечері зустрінемося. Ще раз дякую за 40 тисяч. Україна переможе.